Работы есть на свете разные, но знает каждый человек, что все мы здесь сегодня празднуем Всеукраинский день библиотек.
Кто любит книгу, кто сроднился с нею. Сегодня праздник День библиотек. Давайте же сплотим ряды теснее.
Здравствуйте, дорогие наши читатели, коллеги и уважаемые гости,
Мы рады приветствовать вас на нашем званом вечере, посвященном Всеукраинскому дню библиотек.
название которого «Хвала тебе, библиотека».
Під такою назвою в читальному залі Центральної бібліотеки комунального закладу культури «Жовтоводська ЦБС» для учасників літературно-музичного салону «Натхнення» та літературної студії «Горицвіт» відбулося бібліопаті, присвячене Всеукраїнському дню бібліотек. На нього завітало багато гостей, друзів та прихильників Центральної бібліотеки. Під час заходу відбулася акція «Допоможемо разом» на допомогу нашим бійцям, які перебувають у зоні АТО. Зі словами привітань виступили запрошені гості.
Добрый день, уважаемые присутствующие, уважаемая Вера Даниловна. В лице вас, как руководителя данного подразделения, значит, разрешите поздравить, сказать, всех присутствующих здесь в зале, значит, а здесь собрались именно друзья библиотеки, скажем так, поздравить с праздником Украинским днем библиотеки, пожелать всего самого наилучшего. Наша желтоводская библиотечная система очень, значит, развита. Мы имеем почти, скажем так, новое <laughs> местонахождение библиотеки по сравнению с тем, что старое было. Насчитывает порядка более 11 тысяч читателей. И в библиотеке происходят всегда какие-то у нас мероприятия. То есть это и поэтические вечера всевозможные, значит, и чтение книг, и презентация новых книг. В свое время, значит, когда я занимался Чернобыльской организацией, мы презентовали, значит, одну книгу Чернобыльской, так сказать, «Відлуння родового лісу в жовтій воді», значит, и потом презентовали еще альманах и предоставили в библиотеке. Так же самое Комар Сергей, то же самое, неоднократно мы здесь презентовали книги. То есть я считаю, что те люди, которые здесь собрались, это действительно истинно ваши друзья. И много тех людей, которые участвовали во всех этих презентациях, неоднократно, значит, на На уровне области Украины завоевывали какие-то призовые места или были значит, чем-то отмечены. Большое достижение вашей библиотеки, библиотечной, точнее, вашей, нашей библиотеки и библиотечной системы, это компьютеризация. То, что мы сделали. Значит, это действительно большой шаг вперед. Но, несмотря на хорошие большие успехи, в принципе, я понимаю, что мы мало средств выделяем для вашего фонда. Значит, хотелось бы обновить здесь немножко и стеллажи, и это самое. Значит, ну, как голова, значит, ну, я постараюсь, сказать, в следующем бюджете 2015 года предусмотреть какие-то финансовые средства, сказать, на то, чтобы, сказать, выделить для вашей библиотеки. Вся эта слаженная работа, значит, вот этот, так сказать, сложный весь механизм библиотечный, сказать, не мог бы работать, скажем так, без руководителя. Тут без вас, Вера Даниловна. Значит, Вера Даниловна у нас заслуженный работник культуры Украины. Это, значит, звание единственное у нас в городе, насколько я помню. Так что разрешите в лице вас поздравить вас, ваш коллектив и всех здесь присутствующих с праздником.
Доброго дня усім. Ви знаєте, такі гарні слова ведучі сказали, і, мабуть, сьогодні також ще буде лунати багато слів. І важко переоцінити роботу бібліотекарів, тому що недостатньо всіх слів, щоб виказати вам слова подяки. А дійсно подяка повинна була бути велика і низький вам уклін. Дивіться, як багато людей ви зібрали. Це не тільки працівники бібліотек, це не тільки бібліотекарі чи читачі, це і творчі колективи, це вчителі історії, це наше козацтво. Тобто бібліотекар – це людина, яка об'єднує навколо себе все, що можливо, всіх людей, які не байдужі. І дійсно, я вдячна, Віра Данилівна, вам за те, що у вас такий гарний, творчий, ініціативний колектив. Вам, шановні бібліотекарі, вам, шановні читачі, шановні всі, хто приходить в даний заклад. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам і творчих успіхів, і успіхів в роботі. І, звісно ж, найголовніше – це мирного, чистого неба, для того, щоб можливо було тільки, щоб гарні, добрі слова звучали у нас в усіх закладах, і культури, і освіти, і в дитячих садочках. Тому миру вам і благодаті.
Майже 50 років тому У клубі імені 300-річчя воз'єднання України з Росією, де зараз церква знаходиться, була бібліотека поруч зі школою номер 2, де навчався. І в першому класі я пішов в бібліотеку. До сих пір згадую цей момент, мабуть, кожен із вас теж подумки згадує першу зустріч з бібліотечною книгою. І от мені вручили книжечку таку тоненьку, на 6-8 сторінок, де віршиками були казочки. Я почитав, швиденько прийшов ввечері, в першу чергу, уроки десь які що були, то потім. І наступного дня після уроків знову побіг до бібліотеки. Бібліотека зустріла мене, бібліотекар, і каже: а що, ти вже прочитав її все? Я кажу, прочитав. Вона каже, так швидко? Кажу, так швидко. Ну і з того дня, з того разу почали давати по дві, по три книжки, більше, більше. Звичайно ж, вже і довше читав, але все ж таки отака перша зустріч як залишилася, то і пам'ятається. Потім була і бібліотека і в будинку піонерів, і потім дитяча була і Возоківська, всі пам'ятають, і дитяча бібліотека в цілому. І по життю по всьому, керуючи вже Жовтоводським радіо працюючи, і керуючи нотаріальною конторою міста, і управління юстиції, і так далі, і так далі. У нас постійно були контакти з бібліотеками. Постійно ми проводили заходи, брали участь. Незважаючи на всю роботу, незважаючи на те, що постійно було по службі багато, але все ж таки ми були в контакті. Хвала рукам, що книгою пахнуть. Те ж саме, те ж саме. Чому? Тому що книга добра, гарна книга, вона завжди приведе до порозуміння, до розквіту, до будемо казати, такої дружби і спілкування.
По-перше, я хотів би подякувати за запрошення. По-друге, я хотів би, слова привітання дуже важко знайти, Вероніка. Ну, я думаю так, що здоров'я, благополуччя – це будуть найкращі слова. Традиційно так склалося, що <clears throat> наша громадська організація співпрацює з бібліотекою. Це зустрічі з дітьми, які відбувалися так тут. Ми виїздили в Дніпропетровськ, де і наш ансамбль показав, у нас є свій вокально-інструментальний ансамбль, презентували і себе, і бібліотеку там. <clears throat> Ну і хотілося б іще, щоб ще частіше ми присутні були тут, на цих заходах. Ну і знаєте, я хотів би сказати слова. Один із <clears throat> музикантів англійських сказав такі слова: людина живе під двома інституціями. З церквою, але вона належить Богові, і з бібліотекою, яка належить нам.
То сьогодні дуже таке от важливе свято в житті людини, тому що всі від народження і до своєї кінчини пов'язані з книгою, з музикою, з літературою. Я хочу сказати, що Україні потрібні здорові, розумні люди, здорова, розумна молодь. Без книги, без бібліотеки це неможливо.
Уважаемые библиотечные работники, технический персонал, кто обслуживает нас, когда мы здесь бываем, я поздравляю вас от имени всех педагогов кафедры общественно-гуманитарных дисциплин города, потому что мы, наверное, самые частые гости здесь. Поздравляю вас с профессиональным праздником, желаю вам успехов, здоровья, всего-всего самого наилучшего. И хочу поделиться тоже своими впечатлениями. Больше 50 лет тоже в этот храм духовный прихожу на цыпочках. Почему на цыпочках? Потому что, сама обстановка, она как бы диктует это. И как бы мы тут ни говорили о современных технологиях, о современных информационных технологиях, источников очень много, откуда можно черпать информацию. Но вербального общения, то есть словесного общения с библиотечными работниками, с книгой практически ничто не может заменить, поверьте моему богатому опыту. Поэтому ставлю своей главной задачей прививать эту любовь к библиотеке детям, начиная с 7 класса. Мне говорят библиотечные работники, вот, что это очень рано, пусть в детскую библиотеку, но мы же здесь в одном здании, нам удобно, нам хорошо, дети с удовольствием ходят и уверены, любую информацию они здесь получат. Сама духовно действительно развиваюсь в общении со всеми студиями, которые работают при библиотеке, творческими коллективами, которые здесь бывают, и к этому прививаю любовь детям. Очень благодарна, что такой творческий коллектив, Вера Даниловна, вы сумели создать. Здесь всегда царит атмосфера добра, очень приятного общения. Вы знаете, здесь даже прививается детям культура общения. Не просто прибегают, дайте книгу и так далее. Культура общения. Учат, как работать с книгой, как обрабатывать материал. Это для нас, педагогов, большое подспорье. Поэтому мы счастливы, что вы с нами по соседству. И думаю, что это сотрудничество будет еще очень долго продолжаться. Наши юные души, они с удовольствием будут посещать и будут расти. И вы знаете, совершенно недавно состоялась встреча с ребятами 15-летнего Выпуска, ну, назад. И когда, значит, встретились, обо всем говорили, импровизированный урок прошел, и все. И один из уже дядечек, у которого двое детей, говорит мне: Нина Ивановна, вы помните, как вы меня повели первый раз в библиотеку? Я говорю: помню. А я это на всю жизнь запомнил. И теперь я из библиотеки не выхожу. Вы знаете, как это было приятно слышать. Поэтому здоровья вам, благополучия и творческих успехов.
Заграйте, сурми на зорі, возрадуйся, щаслива мати, твої сини богатирі виходять землю засівати. Сійся, родися, зелено розвийся, наливайся сонцем золоте зерно.
Вишивала я з льону шовком сорочку, дарувала я вишиванку синочку, дарувала я вишиванку синочку.